Комісію сьогодні виноситься у порядок денний п'ять питань. Е, значить, будемо так по порядку, як вони є, розглядати. Е, тоді я оголошувати не буду, зразу я буду казати, які питання розглядаємо. Е, на порядок денний перше питання про затвердження старости Старостинського округу номер вісім. Доповідає Василенко Миталь. Пані Юлія, прошу.
Значить, ми провели слухання в суботу, чотирнадцятого грудня, по кандидатурі старости Дмитруня Віталія Михайловича. Е, За результатами він набрав близько двадцяти двох відсотків голосів від е, жителів Старостинськ-, від кількості жителів Старостинського округу, які мають право голосу, тому вважається прохідним кандидатом на затвердження старости.
Угу. Е, які будуть пропозиції? Е, значить, голосуємо за те, щоб е, направити на наше пленарне засідання нашу позицію. Дякую. Е, друге питання про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від четвертого дванадцятого двадцять першого року за номером одинадцять про утворення виконавчого комітету селищної ради, визначення його чисельності, затвердження персонального складу в редакції названого числа. Доповідає.
Значить, у нас в зв'язку з тим, що змінюється староста, нам необхідно в зв'язку зі смертю виключити із е, членів виконавчого комітету Василенка Ігоря Святославовича і в разі затвердження старости включити його до складу виконавчого комітету.
Питань немає. Пропоную проголосувати. Дякую вам. Переходимо до наступного третього питання. Про затвердження звіту селищного голови щодо здійснення державної регуляторної політики Ставищенської селищної ради у двадцять четвертому році. Доповідає пані Щедріна.
Так, якщо коротко, то державна регуляторна політика Ставищенської селищної ради в двадцять четвертому році здійснювалася відповідно до завдань, визначених законом України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. І у дві тисячі двадцять четвертому році регуляторні акти не приймалися.
Значить, як було, так і було. І було все.
Да.
Зрозуміло. Ну, тоді пропоную винести це дане питання на пленарне засідання.
Комісія засідання.
Дякую. Четверте питання. Про структуру та умови оплати праці працівників виконавчого апарату Ставищенської селищної ради та її виконавчих органів у дві тисячі двадцять п'ятому році доповідає е, секретар ради.
Секретар ради.
Да, прошу.
Відповів, відповідно до вимог Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону про службу в органах місцевого самоврядування, Селищний голова своїм розпорядженням визначає надбавку за високі досягнення в праці або за виконання особливо важливої роботи в розмірі до п'ятдесяти відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування та вислугу років у межах затвердженого фонду оплати праці по відповідних відділах е, Ставищенської селищної ради. Далі е, преміювання начальників відділів селищної ради зі статусом юридичних осіб публічного права здійснюється теж за розпорядженням селищного голови відповідно до їх особистого вкладу в загальні результати роботи в розмірі не менше десяти відсотків посадового окладу в межах утвореного фонду преміювання та економії фонду м, оплати праці за умови забезпечення в повному обсязі обов'язкових виплат із заробітної плати усім працівникам відділу, що підтверджується розрахунком, який дається про, при формулюванні розпорядження. Ну, ось такі умови.
А скажіть, будь ласка, е, ще діє двісті шістдесят восьма постанова Кабінету міністрів?
Діє.
Діє так само, ніхто її не змінював.
Угу.
Угу. Зрозуміло. Ну тоді е, питання є відносно пропозиції? Немає. Ну тоді е, голосуємо, щоб направити на наше пленарне засідання сесії. Дякую. І останнє п'яте питання про структуру та умови праці Ставищенського селищного голови у двадцять п'ятому році. Прошу.
Відповідно до статті двадцять шість і п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування, Закону про службу в органах місцевого самоврядування, Закону України про оплату праці, Постанову Кабінету міністрів від дев'ятого нуль третього дві тисячі шостого номер двісті шістдесят вісім про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, прокуратури, судів та інших органів. Пропонується встановити селищному голові в двадцять п'ятому році надбавку за високі досягнення в праці або за виконання особливо важливої роботи в розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування та вислугу років, але у межах затвердженого фонду оплати праці працівників виконавчого апарату селищної ради. І преміювати селищного голову у двадцять п'ятому році щомісячно відповідно до його особистого вкладу в загальні результати роботи теж в розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу у межах затвердженого фонду оплати праці працівників, е, і виплачувати разом із заробітною платою поточного місяця. Також виплачувати селищному голові матеріальну допомогу на оздоровлення при наданні щорічної основної відпустки або її частини в розмірі середньомісячної заробітної плати і матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань в розмірі середньомісячної заробітної плати. Особі, яка здійснює виконання обов'язків тимчасово відсутнього селищного голови, встановити на період здійснення повноважень надбавку за високі досягнення в праці або за виконання особливо важливої роботи в розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування та вислугу років і преміювати в розмірі сімдесят відсотків від посадового окладу.
Все.
Ясно. Ну, наскільки я знаю, що Леонід Петрович практично свою е, зарплату віддає е, воїнам. От.
І не тільки зарплату.
Да, ну і не тільки, тут вже зрозуміло, і на церкву він скільки допомагає, і воїнам допомагає, да. От, так що тут я кажу без.
Без запитань.
Да. Е, Тоді прошу проголосувати. Е, Значить, на цьому е, н- е, наше е, засідання нашої регламентної комісії завершено. Всі питання розглянуті. Дякую. І